Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі. І цього тижня ми будемо робити з вами віночок на двері в такому новомодному стилі з перлами і з усім, що нам подобається. Я такий е, віночок із живоплоту роблю, в принципі, щороку. Воно вам дуже подобається, тому надію, що цього разу вам теж сподобається. Тож давайте почнемо.
Що ж, пора робити наш щорічний адвент, верніше, не зовсім адвент, це просто буде віночок для дверей, тому що адвент-віночки, вони йдуть обично з свічками. І ми будемо робити віночок. У мене є основа стара, яку я використовую постійно, вона із виноградної лози. Я вам показувала в шорцах, як її робити, в принципі, самому, для того, щоб не викидати ще двісті-триста гривень на основу. Ну, і тому що така велика основа, вона може бути і п'ятсот гривень, але хоча нам не дуже важливо, тому що ми її будемо обмотувати. Далі ми будемо обов'язково використовувати перлинки. У мене вже є світильник, і зараз покажу вам, скільки в нас є зелені. Коробочка зелені, якою ми будемо її покривати. І для цього, щоб ми це зробили, нам обов'язково буде необхідна саме флористична проволока. Можна, в принципі, це робити і нитками, але цим простіше набагато. Так що почнемо робити. Тому що цього разу я її буду не просто затикувати внутрь, <laughs> як я робила до цього, а будемо робити її дуже пишною. В принципі, такий же процес, як коли ми збираємо віночок там на голову чи так далі. Зараз я вам все детально покажу.
Так, що нам потрібно буде? Нам потрібно буде декілька ем, цих гілочок. Так. І щоб зробити такий початок, так званий, я його буду в різні сторони ставити, щоб воно було більш пишне. І тепер нам потрібно цю проволочку. Беремо цю частинку всі разом і добре замотуємо. І на цьому моменті ми ще його і зав'язуємо, щоб впевнитися, що все тут не, роз... не розпадеться. Так, тобто в нас є одна. Таким же самим чином треба робити гірлянди. Ми ще раз будемо їх з вами робити, тому нема, ну, тобто ми ще встигнемо це навчитися. А, так, бачите, тут одне щось не тримається. Ми беремо знову ж цю флористичну штучку і добре його замотуємо, щоб воно все трималося на місці, тому це дуже зручно. Так, тобто у нас є одна частинка. І тепер, правда, мені треба шукати поменше, тому що такі великі нам будуть занадто великі. Я шукаю менші.
Де у нас є менші, тут щось всі одинаково великі тут попалися. О, тон, принаймні тонші, щоб були. Так, раз, два. Хоча можна тут вище, отак десь. Отак. І тобто ми кожен наступний, тут ми все знімемо, це нам не треба. Так, кожен наступний ми будемо так, на половинку ми його залишаємо. Дивіться, яке пишне виходить, супер-супер пишне. Тобто ми наступний ставимо обов'язково тут на половинку цього висотою прямо сюди. Тепер ми беремо просто проволоку і добре фіксуємо, протягуємо, і ще ниже також. Протягуємо, протягуємо. Коли ми доходимо до кінця, знову залишаємо тут, тому що ми будемо ставити вже наступний. І потім ми його принаймні зможемо спушити, це вже не проблема. Так, наступні наші. Ох, красавець один. Це, кстати, теж можна використати. Так, супер. Так, так, так. Ми їх складаємо в пучок. Тут у мене десь ще один, мав бути малесенький, тож не лишаємо маленькі. Все складаємо. Ви навіть можете це робити з таких малесеньких, якщо у вас немає прям великих гілок, але таких маленьких ви можете спокійно <laughs> будь-де збирати. Так, ми дивимося, як там у нас все зафіксовано. Знову ми ставимо до серединки. Так, і у нас виходить така дуже красива, дуже, дуже пишна гірлянда, навіть можна по дві штуки ставити, щоб воно, типу, більше... Так, ми, ми все це знову перекручуємо, стараємося так зайти, щоб воно сильно-сильно трималося. І прокручуємо його донизу, тому що нам ці віточки також треба трошки скрутити. Все, ми до, до цього дійшли, так, до цієї частинки, і тут нам знову треба вже наступну. Таким чином можна зробити і дуже круту, довгу гірлянду. І вона буде суперськи триматися, бачите? От, от можна хоч що з ними робити. Або зробимо таку основу для віночка. Ну, я тут продовжу і покажу вже кінець. Так, на завершенні я, в принципі, знову все відрізаю. Нам ще, можливо, нам треба буде пару штук додати в кінці, але нам треба добре це зафіксувати. Тому я це зав'язую.
Сильно так. І ще беру там на гілочку, наприклад, останню намотую, щоб воно ніде потім мені не вилізло. Так, получилась в мене от така, ой, зараз покажу далі, воно видно. Ось така величезна гірлянда, ніби вона може бути, в принципі, просто як гірлянда, можете на камін ставити і так далі. Але тепер я буду скручувати, будемо її ставити на нашу основу. Так, для цього просто легко будемо його закручувати. Тобто у нас має все співпасти з основою. І ми знову беремо флористичну е, проволоку і просто прикріплю її нею, після того буду розпушувати її. Якщо вдруг тут є якісь такі місця, це не проблема. Ви просто берете гілочку іншу, так? Добре, просовуємо туди і додаємо трошки пушистості. Так, там гілочка. І можна точно так маленькі, просто далі просовуємо в проволочку. Воно, кстати, дає спокійно так робити. Так, я буду брати прошлорічний мій декор. Тут він вже йде, бачите, з бантиками. Спочатку думала їх розпутати, але я зрозуміла, що мені ж це ж не потрібно, так як воно дуже довге, то я його просто буду зав'язувати так разом. І на цій частині. І після того ще буду додавати сюди саме гілочок, тому що я все-таки думаю, що зробимо його зверху теж більш пишним. Але спочатку дуже добре зав'язую. Ой, вам не дуже видно. Просто робимо тут таку зав'язочку. Після цього, щоб ми це все скрили. Так, воно все буде у нас тут спереді йти. І для того, щоб потім ми це все скрили, от зараз віддалю, скрили це, ми знову будемо додавати декілька гілочок, щоб воно нічого не було видно. І після того вже буси та декор. Мені прийшлось трошки порізати, бо вони дуже довгі. Але для того, щоб також його красиво прикріпити і точно надійно, мені потрібна буде знову ж ця флористична проволочка. І ми його красиво закріпимо. Опа! Один є, другий, на якому ми будемо тримати.
І отак легко зав'яжемо, але не дуже сильно, щоб потім ми його могли розрізати. Ось. І тепер беремо частинку, відрізаємо, чим вже будемо прикріплювати саме на наш віночок. Трошки темно, але, як ви бачите, ось що в нас наразі. І, звичайно, сюди жутко не хватає прям великого-великого банта зверху. І тоді воно буде все класно, тому що поки що це такий дуже мінімалістичний. Світло я все-таки не ставила, тому що воно буде на вулиці. Я боюсь, щоб там не було ніяких проблем. І йдемо шукати і робити з вами величезний бант. Що ж, я буду робити бантик з такої флористичної, не знаю, що це, тканини, сітки, яка використовується обично в флористиці. Вона просто мені по кольору підходить, я більше нічого не знайшла такого підходящого. Зараз буду вирізати собі кусочок і будемо його разом з вами робити. Так, спочатку зробимо частину з бантиком самим. І вже після будемо робити нижню частинку, самі стрічки нижні. Але спочатку нам потрібно зробити красивий сам бантик. Так, що ми будемо робити? Так, ми його спочатку красиво загортаємо, щоб воно було таким об'ємним. Так, в дві сторони. Після цього ми його складаємо до серединки. Ну, у нас буде прям огромний такий бантик получиться. Так, і у нас виходить такий бантик. Ми його поки що не збираємо. Ми беремо от ще кусочок, такий десь. Все потім підправимо в кінці, якщо воно буде довге. Так. Можна б було взяти довшу, але так як це дуже широкий буде для стрічки, потрібно його от так вдвічі скласти, як мінімум. Розрізаємо. Ох, як на мене, вони просто дуже широкі, так виходить, тому ми ще трошки з нього зріжемо. Тобто воно не буде сильно замітно. Зараз ми його приєднуємо так, на цю сторону одну. Так. І на другу сторону теж кусочок. Тепер нам потрібна буде наша флористична проволочка знову. Ми все зберемо докупи. Так, ставимо рознутрь. Так, сюди. Так, у нас виходить такий е, красивий бантичок. Тут так, все ми під'єднуємо.
Лишаємо. Так, у нас получився ось такий бантик, який тут потрібно трошки так загнути. Так, в обидві сторони. І можна буде, в принципі, тут ще додати стрічечку, зараз я її добавлю, щоб воно було красиве, з такого ж кольору, як, в принципі, я використовувала вже на іграшках. Так, беремо стороною цією, красиво обматуємо. Я його, його можна красиво, в принципі, і гарячим клеєм зробити, але я просто його обмотаю тут. І все, і не буду нічого там ще додавати щось супер розумного. Ось все, тепер іду, це все ставлю на свою ялину, е, віночок, кажу, ялиночку. Ось такий у нас бантик получився із віночком. Я зрозуміла, що мені тут не вистачає, і це саме додати ще більше таких перлинок білих, щоб воно було прикольніше. Буду додати за допомогою гарячого клею білі. Зараз покажу, що в мене вийде. Ось, тепер те, що я хотіла. Я зараз винесу і покажу при нормальному денному світлі, як воно виглядає, і зніму з себе клей. <laughs> Так, так, вибіжала я зняти. Я вже один раз умудрилася його упустити, тому я брала колись, наскільки я пам'ятаю, таку штуку в юску або, в принципі, на тему, я не пам'ятаю. Але воно класно, тому що воно <laughs> реально тримає цей віночок, тому що спочатку я на гачочок, який приклеїться, поставила, і все посипалось. І навіть деякі а, ці перлинки попадали, мені прийдеться їх ще раз приклеювати. Але так вийшло. Ось такий буде варіант на двері. Як на мене, дуже мило.
Дякую, що подивились це відео до кінця і чекаю на вас наступного тижня на цьому ж місці.